Нетішинця Андрія з позивним «Татар» багато хто знає у місті. З липня дві тисячі двадцять другого року підрозділ, у якому боєць проходить службу ще з трьома нетішинцями, знаходиться на Бахмутському напрямку. До цього були Балаклія, Ямпіль. Оскільки у батальйону є гостра потреба в евакуаційних машинах, боєць звернувся до друзів, які працюють на Хмельницькій АЕС, щоб допомогли придбати медичний автомобіль та автомобіль евакуації безпосередньо з лінії зіткнення.
І от такий сьогоднішній чудовий день друзі надали нам от таких дві, два автомобіля. Це Ford Ranger і Mercedes Sprinter. Амбулаторія вже зроблена для евакуації. Я думаю, що вони послужать доблесну службу нашій, нашому батальйону.
Дуже вдячні Хмельницькій атомній електростанції за те, що вона нам надає ці автомобілі, тому що вони дуже необхідні для того, щоб спасти життя наших хлопців.
Що на передову потрібен автомобіль, першим від свого товариша військового дізнався працівник навчально-тренувального центру ХАЕС Володимир Зелінський. Він і зайнявся вирішенням важливої справи.
Я звернувся до голови профкому. Михайло Володимирович пообіцяв, що він допоможе, але складність була в тому, що профком має тільки безготівкові гроші, тому прийшлося збивати цілу команду. Хтось займався фінансами, хтось займався перегоном, хтось займався ремонтом. Хлопці відпрацювали і дівчата всі на ура.
Отож створена була велика команда, не лише із нетішинців. Хтось займався фінансами, перегонами, ремонтом автомобілів. І, звісно, працівники ХАЕС. Колектив не є байдужим та постійно допомагає Збройним силам України. Два автомобілі були придбані за кошти профспілки та колективу атомної станції. Сума сягнула близько п'ятисот двадцяти тисяч за усе. Документи на автомобілі, які допоможуть нищити ворога на передовій, передали військовим Андрій Козюра та Михайло Гук.
Тут частка кожного з колективу нашої станції, і нехай техніка вам допомагає.
Дякую.
Сьогодні, сьогодні е, день Андрія Первозваного, один із е, військовослужбовців також Андрій, тому ми приєднуємося до привітань і нехай ваші ангели-охоронці охороняють вас від всіх негараздів. Повертайтесь живими, здоровими і щонайшвидшою перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже приємно сьогодні, що саме трудовий колектив Хмельницької атомної електростанції долучився до збору коштів і долучилися до безпосередньо придбання, підготовки і передачі дійсно підрозділу, про який уже навіть російське командування доповіло, що він знищений. А знищена лише техніка, наші люди міцніші заліза. Тому, хлопці, ну, дай Бог вам ангела-охоронця кожному, і Андрієві, і Ярославу. Дай Бог, хай він вас збереже. Повертайтеся живими, повертайтеся здоровими.
Військовим було сказано, щось потрібно, обов'язково звертайтесь, атомники допоможуть, адже добре усвідомлюють, що завдяки Зе Ес У ми мирно живемо та працюємо. У той же день автомобілі, завантажені усім необхідним волонтерськими штабами Нетішина, рушили на передову. Вони обов'язково допоможуть нищити ворога на найгарячішому бахмутському напрямку та збережуть життя нашим синам, чоловікам, братам, сестрам, мамам. І коли ми всі гуртуємося, допомагаємо фронту, то ворог обов'язково буде переможений.